Зараз поговоримо про якраз сьогоднішнє розслідування Святослава Літинського. Отже, ми показували в нашому етері відео, Святослав, де ви знімали дорогу, на яку витратили двадцять три мільйони із бюджету, і дослідили, куди ця дорога йде. Ваше відео там три з половиною хвилини, давайте подивимося і потім якраз поговоримо. Олегу буде цікаво, як нас, куди в нас витрачаються бюджетні кошти, на які дороги. Так.
Вітаю! Нещодавно я поширював інформацію про те, що ми витратили купу грошей на дорогу до приватного відпочинкового комплексу. Нагадаю, з державного бюджету в двадцять першому році витрачено майже два мільйони гривень, і з обласного бюджету Львівської обласної військової адміністрації, нею керує зараз пан Максим Козицький, в двадцять третьому році було витрачено двадцять три мільйони гривень. Дякую Planet Lab за надані супутникові знімки. Була дорога зроблена державою. Навколо тої дороги побудовано було, бачите, тут будиночки, тут будиночки, тут великий комплекс, тут будиночки. І якщо я покажу власність, бачите, це цей кутик. Нормас Плаза, Нормас Плаза, Ломакович, Віталій, Нормас Плаза. Тобто це державою було побудовано дорогу в двадцять першому році, і це, по суті, все є Нормас Плаза. І що ж вони вирішили? Оця дорога в двадцять першому році, вони навколо неї все своє побудували, вся земля навколо цього є їхня. Вони вирішили, що ця дорога буде їхньою внутрішньоквартальною, незважаючи на те, що це державна дорога. А звернулися в сільраду і сказали, хм, давайте дорогу побудуємо навколо нашої землі, щоб холопи не їздили по нашій території. Відповідно, тут і тут я показував на відео, зараз була дорога загороджена за гроші обласного бюджету двадцять три мільйони. Чия ж то фірма Нормас Плаза? Ну, давайте відкриємо. Нормас Плаза нею володіє на п'ятдесят відсотків товариство з обмеженою відповідальністю West Energy, володіє Тертична Каріна на майже тридцять відсотків, Оптіма Капітал на двадцять відсотків. Подивимося п'ятдесят відсотків West Energy. West Energy засновником, власником є Козицький Зіновій Ярославович, є батьком а, Максима Зиновійовича Козицького, який а, є начальником Львівської обласної військової адміністрації. Львівська обласна рада зараз не затверджує бюджет вже чи не третій рік. Бюджет обласної ради затверджується начальником Львівської обласної військової адміністрації. І начальник Львівської обласної військової адміністрації на двадцять третій рік затвердив в бюджеті передбачити понад двадцять три мільйони для побудови дороги до відпочинкового комплексу, який на п'ятдесят відсотків належить його батькові. Маючи цю інформацію, що я зробив? Я написав заяву в НАБУ. Відповідно, в таких діях я вбачаю зловживання владними повноваженнями, нецільове витрачання коштів, а також реальний конфлікт інтересів. І відтак я попросив НАБУ відкрити кримінальне провадження, перевірити ознаки правопорушення в діях голови Львівської обласної військової адміністрації та його посадовців, які безпосередньо йому підпорядковані. Як ви думаєте, НАБУ та НАЗК будуть розслідувати це з Києва чи скерують своїм підрозділам у Львівській області? Чи стане совісті львівським підрозділам знайти тут конфлікт інтересів, чи просто закриють справи? Як ви думаєте, чи є тут моральна складова? Чи нормально, що пан Максим Козицький своїм рішенням виділив двадцять три мільйони на дорогу до відпочинкового комплексу свого батька? Напишіть ваші думки.
Так, напишіть ваші думки. Це, Святослава, це риторичне питання. <laughs> Риторичне питання. Е, Олег, як ви думаєте?
Ну, крута робота, і тішуся, що з такими людьми е, в ефірі, тому що все коротко, по суті, по поличкам, досліджено. Приємно, що коли, коли є такі люди, котрі публікують про них, роблять це досить е, фахово. Щодо пана очільника військової обласної адміністрації, ну, тут треба чітко розуміти, що це, вибачте, це вирок команді президента, да, тому що він не просто призначений якийсь товариш, це він досі очолює осередок партійний політичної партії «Слуги народу», президента правлячої партії. Ну, тут і окремий привіт і Олені Шуляк, і Володимиру Зеленському. Ми бачимо, які, які люди керують їхньою партією, ми бачимо, які люди керують військовою обласною адміністрацією. Та, що, ну, <laughs> я не знаю, як ще гірше можна ставитися до народу, е, до бидла. От вони ставляться як до бидла до людей, тому що вони за їх кошти е, будують дорогу, по суті, приватну, та потім її загороджують. Ну, якщо за це не звільняти і не саджати, я не знаю тоді за що ще. В контексті, до речі, звернення в НАБУ, поділюся досвідом, ми зараз дуже багато звертаємося е, по всеукраїнським розслідуванням е, в НАБУ. Не дуже вони люблять відкривати на владних посадовців кримінальні провадження. У нас це вдається робити виключно по двісті чотирнадцятій статті е, через суд. Е, ну, але просто заздалегідь кажу, щоб ви не опускали руки, теж, теж спробували, тому що хоча б відкрити це точно треба. Ну, у нас на Герегу і на Шуляк е, заявою не вийшло це зробити. Ми це зробили через, через судові інстанції, і то, до речі, зараз НАБУ дуже по-ідіотськи робить. Ну, це, це, це важливо поділитися досвідом.
Вони е, е, в першу інстанцію там дуже важко виграти, тому що вони посилаються на те, що е, у вас сроки закінчуються, тому що ви, не знаючи про те, яка буде відповідь, вже мали звертатися в суд. Відтак у вас проходять ці сроки.
Протягом десяти днів.
Ну, да, до речі, напишіть нам, якщо у вас таке буде, якщо ви будете вирішити йти в суд, ми вам просто полегшимо роботу, у нас є відповідне напрацювання по цьому, вам просто це трошки зекономить, зекономить часу. А по цьому всьому, да, я на завершення скажу, резюмуючи, це великий привіт команді, команди Офісу Президента, команди президента Зеленського. Ну, цей же пан продовжує, да, після цих розслідувань, продовжує е, зберігати місце на своїй посаді, ну, тоді питати треба з перших е, осіб е, держави. Тому що, ну, мені все очевидно, мені не треба ніякі кримінальні провадження і так далі, щоб зрозуміти, що ця людина має бути негайно звільнена е, з посади голови обласної адміністрації, тому що те, чим він займається, це пряма корупція. Конфлікт інтересів – це корупційний, це корупційне правопорушення, будівництво дороги за державні кошти і її огородження – це кримінальне корупційне правопорушення. Якби мені, мені все тут очевидно.
Святослава, чи можете ще щось додати до цієї всієї історії? Так. Чи є якась реакція на ваш сьогодні опублікований пост і оце відео розслідування?
Ну, прямої реакції немає, є опосередкована реакція. Почалися якісь вкиди, що я просто якісь збоку вкиди, що я там з кимось десь зустрічався у відповідь на, на цей допис, який зовсім не має ніякого відношення. І найгірше в тому те, що ніби от батько Максима Козицького, Зиновій Козицький, він є величезним бізнесменом. Він допомагає, мені відомо, це армії досить багато зі свого бізнесу. Але в той же час, тобто я не, ні в якому разі не кажу, що він погана людина, але оцей вчинок конкретний є, ну, мені виглядає, що дуже поганим, тому що якщо вони це зробили виключно під свій бізнес, а зараз воно виключно до їхнього бізнесу, виключно, і те ще й загороджена та дорога, ще й вони побудували паралельну дорогу, <laughs> щоб та дорога, яку вони загородили, була тільки їхньою, щоб там їм ніхто не заважав. Та він міг зі свого бізнесу, очевидно, це зробити. Ми всі знаємо, що він є дуже багатою людиною. І тут така нестиковка виходить. І, і теж е, пан Максим Козицький, за іншими відгуками, він один з найкращих голів військової, ну, обласної державної адміністрації. Всі до нього були ще гіршими. І це просто береш, берешся за голову, як, як, як воно так, що решту були ще набагато гірші. І так вони, наскільки мені відомо, теж були набагато гірші. І це найкраще, найкраще, що в нас є.
Ой, хоч, та, хоч, Та, найкраще з гірших. Щось не те робиться в Датському королівстві, а все тому, що одноосібно голова Львівської ЛОВА приймає бюджет і розпоряджається бюджетом.
Так.
А депутати обласної ради, як ті лохи, просто е, ці е, статисти, просто статисти для видимості.
Так.
Е, Львівська обласна рада, яка нікому не цікава і нічого не вирішує. Це так, до того, що відбувається на Львівщині. І, до речі, ми очікуємо, що, можливо, будуть переобирати на одній з наступних сесій, е, обирати, точніше, голову обласної ради, бо в нас є тимчасово виконуючий обов'язки обласної ради, яку, знову ж таки, призначив голова ЛОВА. Ось така, ось така
Мене це так дивує. Є депутати, власне, обласної ради, вони мали би щось робити. Їм дали вотум довіри люди, вони представляють людей, а вони там виключно, в мене таке враження, що більшість з них там виключно сидить, щоб урвати якісь гроші або конкретно своєму бізнесу, або урвати якісь гроші конкретно тому е, селу, з якого їх більше голосів за них було, щоб їх потім ще раз вибрали. Там немає чомусь в більшості, не всіх, далеко не всіх, але в більшості просто немає державницьких інтересів. Там якісь шкурні такі інтереси. Це, це воно мене, ну, просто розриває зсередини. Ну, не, не хочеш того робити, не хочеш людям допомагати, не хочеш людям представляти, та займайся собі бізнесом і будь там е, успішним, бо ти вмієш з людьми комунікувати, вмієш організувати, але чого ти прешся в владу і далі свої бізнес-інтереси відстоюєш?
Святослава, ну так же ж не було, коли вони обиралися у двадцятому році. Ця ситуація помінялася три роки тому. Тому це таке, це питання, знову ж таки, абсолютно риторичне. Хто там що робить, як урвати? Урвати не можуть, тому що депутати не вирішують нічого. Урвати можуть або попросити у, знову ж таки, у голови військової адміністрації. Ось так це виглядає. На завершення, Святослав, східницька громада, місцеві, що кажуть? Що каже місцеве самоврядування? Тому що, ну, в принципі, вони зараз стають заручниками того, що дорогу відгородили, там побудували, і, в принципі, вони надавали відповідь на запит.
Ну, та чого вони заручники? Їм ніби прийшли гроші, побудували дорогу в майбутньому.
Так, їм прийшли гроші, сказали, де будувати, сказали, хто підрядник.
Та, та, ну, в майбутньому, ну, їм як для, для гр- Та, вони кажуть, що дуже добре, що побудували дорогу, там будуть якісь відпочинкові комплекси, врешті-решт будуть якісь робочі місця, якісь податки будуть.
Вони це визнають?
Це, ну, та, та, там негативів для громади жодних немає. Тут навіть, навіть, грубо кажучи, якщо би це не було ніяк пов'язано з корупційними інтересами, зі зловживанням владою і зі зловживанням своїм становищем, то я би двома руками був за, щоб дороги нові будували.
Угу.
Ну, не під час війни, звичайно. Але це нормально, що, що держава забезпечує інфраструктуру. Але якщо е, Наприклад, в мене теж є ділянка, де я хочу будувати готель. Чомусь я з сусідами скинулися грошима і самі побудували туди дорогу. Чому? Бо я не маю цієї владної корупційної ренти, не можу змусити витратити ваші гроші на свою дорогу. А хтось інший це може зробити. Тут величезна несправедливість є.
Справедливість — це м'яко, м'яко сказано. Я, до речі, якщо нас дивиться Володимир Виноградський, людина, яка організовує на Самбірщині перекриття дороги, їм вже там три роки не можуть, точніше, в двадцятому році мали поремонтувати, і він особисто звертався, в нас є оце відео на Ютубі, він звертався до Максима Козицького, він, Максим Козицький сказав, що грошей немає. Тому, Володимир Виноградський, бачите, на вашу дорогу немає, на дорогу у Східниці до приватної садиби чи майнового комплексу родини Козицьких є. Ну що, дорогі мої заборонені е, спікери, <laughs> не будемо, не будемо працювати по темниках, не знаю, які, які буде наслідки мати Львівську мануфактуру новин, теж розкажемо і покажемо.